Всім привіт! Знову на риболовлі. Сьогодні вже з Віталієм. Він трошки перехворів, вирішив також зі мною прогулятись під річкою і спроба щось піймати. Ми сьогодні приїхали в інше місце, думали половити і відразу здивувалися, який рівень води. Це як весняний паводок. Річка виходить з берегів. Ну, ми подивились і вирішили. Віталій, Віталій вирішив навіть не закидати. Каже, попробуй, да поїдемо в інші місця. Ну як, я навіть камеру не брав, думаю, спробую кілька, кілька кидків, да й поїдемо. Тому що ну, тут немає сенсу. Я, ми так думали. Те що, Віталій, тривога? Повітряна тривога у нас. І тут, дивіться, що я піймав на другому закиді. Піймав я щучку, таку грамів шістсот-сімсот. Отам приманка, зараз я її дістану. А можна ще тут мені кілька разів закинути?
Можна.
<laughs> Якось несподівано клюнула щучка. Ну, ми не очікували. Причому вода мутна. Повідець тут у мене стоїть нуль два, це окуневий флюр. Ну стій же ж ти, я хочу тебе відпустити. А йошкін ти кот. А відкрий рота. О, щучка для цих місць нормальна. Пливи. Ох, водичка. Водичка, як в січні. Що, продовжимо? Віталій поки що не хоче розматуватись. Та його бажання особо нема, він так погулять, подихати свіжим повітрям. А я вже ще покидаю. Приманка спрацювала, яка неодноразово мене виручала. Hog Impact від Keitech три дюйми. Флюр залишимо поки що той самий, зріже так зріже. Ай, ё-моё. На цій річці на даний момент це єдина ямка, де можна нормально покидати, поджигувати, тому що всі інші місця там буде сильна течія і риба десь буде забита в якихось кущах. Отут яма тихенька, незважаючи на високий рівень води. Ну, в порівнянні з груднем, то ну, десь метр води, так?
Угу.
Метр точно додався.
А от ми тут у грудні ловили на джиг. І щуки ж не було. Нічого не ловили, кілька рибалок в холосту. Тут приїжджаємо в січні, високий рівень води, бух є. Зараз ще в цьому місці прокидаю, да. Поїдемо, поїдемо на наші старі місця. Тут якби ловити можна, але ну, мало точок. Що ж тут? Одне і два місця. Зараз зміню приманку. І потім поїдемо в інші місця. Ну, одна активна була щука. То вже добре. Ми тут на, на неї не очікували. Сьогодні погода сонячна, то темні приманки повинні працювати краще. Є! Оце зміна приманки. Не було ж. Щуки там. Е, як це він? Снек два дюйми. Да ні, Віталій, який окунь. Щучка. Щучка.
Полметрова щучка буде.
О, яка.
Треба з собою следующий раз рулетку взяти, поміряти. От, а, пол метра, це от кількох кілограм іде. Кіло, полтора. В середньому.
Отака. Бачите, машинне масло. Друга рибина. Вверх по течії в цих місцях є кілька перспективних ямок, ми на них розраховували. Але з тим рівнем води, що зараз в річці, там берег затоплений і навіть не підійдеш, щоб покидати. Більше не було на зелененьку. Черв'ячка ще спробую і поїдемо. То Віталій замерзне, стоявши без діла. Зараз можна на дерево. Оп! На дерево.
Оп, повезло. Зняв з дерева. Погано видно, приманка маленька, сонце сліпить, не сліпить, а світить туди на дерева. І я, ну, <laughs> не можу. Хочеться ж максимально близько під, під гілки, тому що там стоїть риба.
Йдемо до селищної ради, ставимо машину і йдемо.
Ну да, їдемо так. Ми переїжджаємо. Ну що, від нуля вже я від, відійшов, дві щучки піймав. Їдемо на старі місця, де ми були до цього. І то, ми коли переїжджали міст, то видно, що за добу ще й піднялось води сантиметрів десять, п'ятнадцять, може двадцять. Ну, ну, ну води багато, піднімається кожен день. О, води скільки. Я поки що сім грамів. Хоча тут три треба було ставити. Я лінуюся міняти вагу приманки. Точні, точніше грузка.
Тут на мотоцикл.
Петухи кричать. Не попросинаються чи що. Кладку вже затопило. Залило водою. Є.
Угу. Ух, зайшла.
Бач, на першому закиді.
Лупила.
Лупнула зразу. У мене повідець стоїть окуневий, то я до першого зріза. Далі ставлю товстіший.
Так тик, ну так ще не біди, наче.
Ого, бач. Є активна риба. Тут, може, сьогодні просто ще ніхто не ловив. Ну, тяга добра, сім грамів. Може, як приманку буду змінювати, тоді, тоді, тоді перев'яжу повідка. Перев'язую повідець, не буду,
Там на сім грам там жигує так.
не буду ризикувати. Почепив знову зелененького снека.
Може, він спрацює. Якось у Віталія на першому закиді лупнула, а потім стоїм, кидаємо, все тихо. Окунь мовчить, щука мовчить. Підскажіть мені, як назвати тих людей, які, живши під річкою, викидають сюди сміття. Ну а тут іще ось гній. Я мовчав про гній. Кожен раз приходжу сюди, переступаю його. Гній, видно, ну, кролячий гній. Ну, сюди люди вже почали викидати і сміття. Ось, знову. Як це назвати?
Це полука на плаву куда походу. Чи червивка, яку я поймав. Чи когось подбагрив.
Да ні, риба ж.
Риба, я думаю, чи когось подбагрив.
Ні, щучка.
А, так наче, наче подбагрив.
Бачиш, вишатав. Я тут кидав, кидав, не було.
Ну, під берегом кинув.
А, я поняв.
Кинув удоль берега.
Не будеш міряти лінійкою?
Ні, там нема що мій.
<laughs> Ось що значить уловиста приманка. У мене нуль клювань на цій ямці. Віталія одна зійшла, одну витягнув. Обидві клюнули на снека двохдюймового. На ту приманку, на яку я піймав другу щучку. Але в нього в кольорі лох, а в мене в кольорі машинне масло. Тому теж якби щука перебирає ще й кольори, не тільки приманки. Ну а ми рухаємося далі. Перевіримо ще місця біля дамби. Ух ти! Там, Віталій, картина вообще супер. Хочеш, покажу тобі, що у нас люди роблять?
Що?
Оце сьогодні називається... Ідемо покажу, іди сюди.
А, кишки повикидали.
Бачите, що в нас річку викидають?
Нема де закопати на городі.
Як ви думаєте, що то плаває?
Нема де на городі закопати кишки. Два рази лопатою копнуть і закопати. Телефон.
Кишки їх. Я ту приманку відірвав благополучно, тому поставив ще одну. Але коли ти кинув, не бачив.
Прямо.
Прямо.
Не було.
Я так. О.
Сюди книгу так подбираємо.
Оце стільки зараз в річці води. Ще б трошки і справжній паводок весняний.
Ще, конечно, хімія така, що це.
Ну тут сім грам нормально.
Не знаю, вісім грам мені посередині хочуть, але просто не знаю.
Ні, ми нормально джигується. Це сьогодні остання паша, Віталій. Далі вже зима.
Я відео під берегом кіно щука.
Тут під берегом клюне хіба облизень. Хоча колись клювали окуні, але течія така, що вже окуні попливли в дальні краї кудись.
Ну, що?
Ото окуня шанс піймати там, де я сидів на удочку. А там, якщо так по... подлупать, так длупалом, то там може щось і буде.
Зрупалом.
Тут ти окуня брав.
Бором.
Бором. Ого, заброс який точніший.
Скільки є? Поки потоне десь не знаю, до Києва сидіти.
Місць вже залишається мало. Ми так прогулялися з Віталієм.
Тому десь приблизно год сорок три, десь сорок п'ять.
Може, Віталій. Оцю точку зараз пробомблю. Віталій вже не ловить, тому що відірвав приманку. Не хоче прив'язуватися. Ну, він уже з рибою тут, то якби дві щуки. А, одна щука в тебе. А я кажу дві. А в мене не було жодного клювання, як ми переїхали. Ось так буває.
Наче місця знаю всі. І дресирована щука ручна є, так по свистку. Я свиснув, вона вискочила, клюнула. А сьогодні свистів, свистів, щось не хоче вискакувати. Щось чи боліє.
Муштрована, о.
А може хтось, хтось і вже піймав ту щуку.
Муштрована, вспомнив.
Я ж їй казав, що клюв тільки на мої приманки. Ну нічого, зараз підемо, там ще є місце окуневе.
Я тобі даю шанс на тому місці поймати. Я вже спінінг.
Да, Віталій дає мені шанс піймати рибу, тому спінінг свій змотує. Останній шанс піймати рибу в цих місцях.
Треба ти карти поіграю.
Ну, може сьогодні погуляємо в карти.
Пиво.
Ага.
А так смокчеш антибіотики, то я.
Я знаю, що в цьому місці точно живе три окуня. Тому що я їх тут вже ловив, відпускав, вони тут є. То три гарантовано. Може, коли щука навідується, але щук не ловив. Зменшив вагу до трьох грамів. Я кидав на сім і було клювання. Віталій навіть сам бачив, як клюнуло, але риба не засіклась. Ну, я не знаю, мені так показало, що то клювало воно не, не в приманку, а десь по шнуру. Окунь, окунь, окунець. Не хватає. Не хватає, не знаю. Покидаю на трьохдюймову приманку, а потім зменшу вже там до двох дюймів. Да то яка сьогодні погода. Хотів сказати весняне сонце. Навіть руки майже... Ні, три грами залишимо. Руки майже не мерзнуть. Сьогодні окуні мовчать. Не їхня погода, чи не їхні приманки. Ну, то й не будемо їх довго мучити, поїдемо зараз додому. Половили, находились. Рибу бачили. Оце останній закид роблю. Можна було б ще піти На одну ямку, але я туди щось не хочу йти. Там така зараз течія. Просто сьогодні такий день, але рибу ми піймали. Вітер холодає, на завтра чи післязавтра морози. Тому сезон зимового спінінга переривається на якийсь час. Якщо вам відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі!